Розв'язана Росією війна, геноцид та знищення українського народу. Так прокоментував чергові прильоти по Харкову міський голова Ігор Терехов. У Салтівському районі росіяни влучили у двір житлових будинків.
Прилетело с севера, то есть это грады, все прекрасно знают, что здесь жилые кварталы, здесь вообще намека на какую-то военную військовую инфраструктуру вообще нет. То есть просто примитивно выстрелили в микрорайон, в жилой массив.
До того ж пошкодило машини та дитячий майданчик, а в деяких будинках повибивало вікна. Наразі відомо, що семеро людей отримали поранення.
Нашкодничали, ну, все живы, и дай бог. В гараж напротив прилетело, то нас спасло всех.
Під ворожим вогнем був і Слов'янськ.
Знову обстріляли центр міста, ще один мікрорайон. Уточнюємо руйнування.
У центрі міста утворилася вирва, а у прилеглих будинках повибивало шибки. На щастя, без постраждалих.
А ось як виглядає дах однієї з п'ятиповерхівок.
Біда може трапитися і не через обстріли, а через нехтування безпекою. Зокрема, на замінованих пляжах. Попри заборону купатися, люди все ж заходять у море.
Декілька людей, які працювали на будівництві, проігнорували обмежувальні загорожі та попереджувальні знаки на пляжі і пішли купатися у море. У воді в результаті вибуху невідомого предмета загинули троє чоловіків.
Тим часом наші військові продовжують завдавати ударів по ворогу. Мережею ширяться кадри наслідків потрапляння в базу вагнерівців в Попасній. Їх точне місце знаходження зе ес у встановили завдяки сюжету російського воєнкора.
Все. Нету больше. Все под завалами.
Загалом наші зе ес у вже ліквідували майже сорок чотири тисячі ворогів.
Воєнний стан і мобілізацію в Україні продовжили на дев'яносто днів. Верховна Рада проголосувала за обидва законопроекти, запропоновані президентом України Володимиром Зеленським. За чергове продовження проголосувало триста двадцять вісім депутатів. Таким чином, воєнний стан і мобілізація триватиме до двадцять першого листопада.
Очевидне рішення, очевидні причини. Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу.
Вінниця продовжує ліквідовувати наслідки теракту чотирнадцятого липня. Ремонтні бригади максимально швидко лагодять дахи. Більшість пошкоджених покрівель, за висновками експертної комісії, підлягають повній заміні. Мова не лише про нову металочерепицю, а й про кроквину та стропильну системи. Роботи вже розпочали. На заваді швидкому завершенню погода. Та разом з тим комунальники зробили все, аби жоден з дахів не протікав.
По шести багатоквартирних будинках, де проводиться капітальний ремонт покрівель, аварійно-відновлені роботи, виконується сто відсотків за рахунок коштів бюджету, там коштів співвласників немає, не передбачається. За дорученням міського голови ці витрати бере на себе бюджет.
Паралельно йде встановлення віконних блоків у під'їздах тридцяти багатоповерхівок. Загалом це понад чотириста п'ятдесят вікон. Одна з бригад майстрів працює ось у цьому будинку. Він дуже постраждав від вибухів. В під'їздах не просто повилітало скло. Потужна вибухова хвиля повикручувала дерев'яні рами. Замість них тепер встановлюють металопластикові. Така ж ситуація і в сусідньому будинку.
Рядом дом стоїть. Ми почали там два під'їзди і тут чотири нас чекає. Поки половину зробили.
Вимагали гроші за викрадені автівки. Нелегальний, але прибутковий бізнес в Україні налагодив росіянин. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Іноземець разом з подільниками спершу викрадали машини, потім через телеграм-чат пропонували власникам викупити їх за півціни. Якщо ж ті не погоджувались, машини продавали або ж розбирали на запчастини. Окрім Вінниччини, нелегальний бізнес діяв ще у дев'яти регіонах країни. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, комплекти ключів, ноутбуки, автомобільні знаки, свідоцтва про реєстрацію машин, ножі та спецтехніку. Наразі п'ятьом учасникам злочинного угрупування оголошено про підозру.
Підроблений алкоголь всесвітньо відомих брендів вилучили поліцейські у тридцятидев'ятирічного вінничанина. Під час перевірки мікроавтобусу копи знайшли півтони горілки, коньяку та ящики з цигарками без акцизних марок. Вилучене відправили на експертизу, а машину на штрафмайданчик. За виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів у поліції відкрили кримінальне провадження. Ймовірно, підозрюваний заплатить штраф – сто сімдесят тисяч гривень.
Гречаний шок. Вартість найпопулярнішої крупи, без якої свій раціон не уявляють вінничани, вже перевищує сотню гривень. Та попри рекордну вартість, гречка в магазинах не затримується. Її розкуповують. Фасована і на вагу, користується попитом і в державі майже в дефіциті. Це дозволило продавцям виставляти високі ціни. В одному з телеграм-каналів показали шокуюче фото столичного супермаркету і цінник на гречку у сто шістдесят вісім гривень. При цьому йдеться про вісімсотграмову пачку. Втім, експерти обіцяють, новий врожай здешевить гречану крупу на двадцять-тридцять відсотків.
Два роки будували, а заселитися люди не можуть. Мова про семиповерхівку, яку зводили для себе переселенці і учасники бойових дій. Соціальний проект започаткувала громадська організація «Спільна справа», і він отримав підтримку від міста.
Міська рада на себе взяла ряд зобов'язань, які на сьогоднішній день усі успішно виконано. Це передача в оренду землі нуль шістдесят сім га для, для будівництва будинку. По-друге, це надання містобудівних умов та обмежень для замовника будівництва. Також міська рада в дві тисячі двадцятому році з бюджету виділила один і один мільйона гривень на фінансування проектно-кошторисної документації.
Очолив житловий кооператив Юрій Зиков. Ключі від ста п'яти квартир родини мали отримати ще наприкінці травня. Натомість, кажуть, надійшли повідомлення про непередбачувані проектом доплати.
Після закінчення строків будівництва за нашим договором, тобто вже наприкінці червня, нам почали нас по одному визивати в кабінет до Зикова і говорити, що буде подорожчання. Подорожчання не обґрунтовано, подорожчання на основанні якихось статистичних даних. За розрахунками Мінрегіону, вартість матеріалів, там, яка збільшилась там, на сорок п'ять відсотків, збільшення вартості палива на, на там, сорок п'ять відсотків, окремих категорій там, шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто у нас немає е, самого кошторису та розрахунку е, цього здорожчання.
Пані Наталя каже, людям поставили ультиматум, допоки не доплатять, у помешкання не в'їдуть. Двокімнатна квартира жінки обійшлася у понад півмільйона гривень. Де взяти ще триста п'ятдесят тисяч, не знає.
На сьогоднішній момент у нас вже будинок збудований, і ну, <laughs> на що ще треба п'ятдесят відсотків вартості, нам не зрозуміло. Він каже, що основним, основною проблемою є введення підключення будинку до зовнішніх мереж та введення його в експлуатацію. Але у нас в договорах була сума дев'ять тисяч квадрат з цими підключеннями.
Вартість будівництва на старті оцінили у шістдесят один мільйон гривень. Нині бракує сім мільйонів, що планували покрити продажем комерційних приміщень, пояснює голова кооперативу.
У нас балансована, збалансована була ціна стоїмостю квадратного метру нашої нерухомості, комерційної нерухомості. Ми за счет, за счет цієї нерухомості ми компенсували різницю. Зараз ми не змогли реалізувати комерційну нерухомість із-за того, що у нас немає інвесторів по реалізації нашої дев'ятисот шістдесяти квадратних метрів. Ціна рекомендована на час початку будівництва від Міністерства регіонального будівництва була п'ятнадцять тисяч триста сорок гривень. В нашому будинку з учетом деякі роботи ми зняли Щоб удешевити цей процес, у нас стоїмость квадратного метру на той момент була дев'ять тисяч гривень.
Різницю пропонують сплатити пайовикам. Люди згодні за умови, що отримують права на комерційні площі, але рада кооперативу проти.
Мы предлагали вам не единожды вариант о том, что мы готовы. Если там не хватает и коммерцию вы не смогли реализовать, но дополнительным договором, где вы четко будете прописать, что именно эта семья, согласно этому договору, будет иметь там двадцать квадратных метров коммерческой недвижимости. Ваш юрист сказал категорически: нет, нам это не подходит.
Сумніваються пайовики і в правомірності використання головою кооперативу майже чотирьох мільйонів гривень.
Ви купили автомобіль за наші кошти на, е, і оформили його на кооператив. Є таке враження, що з цих чотирьох мільйонів, майже чотирьох мільйонів, деяка сума була витрачена не, не за призначенням. Тобто не на будівництво. Не на будівництво.
Зачем надо было такую большую зарплату выплачивать сотрудникам организации? Я не могу добиться правды.
Для врегулювання проблемних питань пайовики планують створити наглядову раду кооперативу «Спільна справа» і збільшити своє представництво з трьох до семи представників. Вони й контролюватимуть усі витрати та перевірятимуть законність договорів.
Вінничан запрошують до флешмобу до Дня державного прапора. Його запустили бібліотекарі. Аби стати учасником патріотичної акції «Віримо, можемо, переможемо», потрібно знайти допис міської централізованої бібліотечної системи на Фейсбук. В коментарях до публікації прикріпити своє фото з прапором чи будь-яким елементом декору, що символізують українське знамено. Світлина, що набере найбільше вподобань, і стане переможницею. А на її автора чекає сюрприз від організаторів. Переможця визначать до двадцять третього серпня.
Мені потрібно поставити стакан на робочу зону і вибрати потрібний напій.
Бариста Антон показує, як щодня готує каву. Лічені секунди.
Додаємо мішалку і все. Напій готовий.
І, як завжди, з посмішкою віддає напій клієнтам. Працює чоловік на невеличкому острівці вже більше року. Каже, це його улюблена справа.
Багато спілкування різного, різні люди приходять цікаві. Я як трошки психолог люблю спостерігати за людьми.
На інклюзивному острівці всі зручності для людей з інвалідністю. Сама стійка низька, а усе для приготування кави просто під рукою.
Все підлаштовано, мені зручно користуватися І апаратом, і всім, всіма потрібними принаддями, так скажемо, сиропами, стаканами, все зручно в зоні доступу, я собі спокійно беру без проблем.
Капучино, лате, американо – асортимент найрізноманітніший. І віднедавна він розширився завдяки допомозі небайдужих.
Ми придбали шейкер молочний для того, щоб робити молочні коктейлі. Нас підтримала організація «Ліга сильних». Ми стали їхніми субгрантерами, і вони нам допомогли фінансово для того, щоб ми трошки мали змогу оновити обладнання.
Сироп з вершками, лід та молоко. Нам розкривають секрети приготування молочного коктейлю. Влітку це хіт продажів.
М, Дуже вкусний.
Літом краще молочні коктейлі, ніж кава йде. І плюс дитині більше подобається, бо каву діти так-то не п'ють, а молочні коктейлі – це таке.
Працюють тут клієнти Центру реабілітації «Гармонія». Частину зароблених коштів витрачають на зарплату. За решту купують кавові зерна, молоко і сиропи. Власники торгового центру оренду для соціального бізнесу зробили суто символічною.
Ми тільки оплачуємо комунальні послуги, які ми витрачаємо, оренду ми платимо одну гривню в місяць.
Кав'ярня «Кульбабка» відкрилась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році як частина соціального проєкту «ГО «Гармонія» по працевлаштуванню людей з інвалідністю.
Дуже часто працедавці не бачать в людях з інвалідністю потенційних працівників, які можуть виконувати роботу на рівні з іншими працівниками. Ми хочемо змінити це ставлення і хочемо от навіть такими невеликими проектами, да, от такими кавовими острівцями показати те, що все-таки люди з інвалідністю можуть бути конкурентноспроможними.
Сьогодні тут трудяться двоє гармонівців, ще близько десяти працевлаштовані в інших компаніях.
Тактильні окуляри, бронежилет та рації. Суворий погляд цього бійця знайомий багатьом поколінням українців. На війну Тараса Шевченка одягнув в екіпіровку військовий з Вінниці.
Змальовував свою амуніцію.
Володимир нацгвардієць з перших днів війни розпрощався з цивільною роботою, взяв зброю до рук і пішов захищати Україну від ворога. І навіть у найгарячіших точках, живучи в окопах, знаходив кілька хвилин для свого хобі.
Це вільний час від служби. Вільний час від служби брав аркуш паперу, олівець і приступав. Пов'язував мирне з військовим.
Так гвардієць знаходив відпочинок для душі та набирався сили.
Та я коли малюю, я віддихаю, можна так сказати. Неважно, чи після зміни, чи після дежурства, чи після служби. Просто тиша, спокій собі. Я Я на хвилинку забуваю від того, що тут відбувається в цій країні. На хвилиночку просто і так. Це якби заспокійливе, можна так сказати.
Під сірим грифелем з'явився не один сучасний образ серед українських класиків. Лесю Українку Володимир одягнув у балістичний шолом. Це й не дивно, адже геніальна письменниця в реальному житті захоплювалась зброєю, була сміливою та войовничою. Свої картини ж Володимир дарує друзям та знайомим.
Відсьогодні дощі та грози накриють майже всю Україну. Варто налаштувати нервову систему, бо будуть потужні розряди блискавок і сильно гримітиме. Про це повідомляє Укргідрометеоцентр. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного градусу. І така погода протримається до кінця тижня. В свою чергу у Де Ес Ен Ес попереджають про підвищення рівня води у річках, тож радять бути обережними.
На ближчий тиждень на Вінниччині очікується дощова погода. Майже кожний день до кінця тижня будуть випадати короткочасні дощі з грозами і при грозах шквал вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура буде досить висока, вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, день двадцять п'ять-тридцять. На нас з західом постійно насуваються циклональні повітряні маси, які приносять дощі.